Головне управління розвідки розповсюдило приємну інформацію. Я зараз продемонструю, як це все виглядало на відео, що в тимчасово окупованому Мелітополі знищено склад з боєприпасами і, власне, шістьох окупантів. І також є інформація, що постраждав екіпаж Б П Л А так званого кадирівського батальйону «Ахмат-Восток». Дуже і дуже приємна новина, що в Мелітополі неспокійно.
Це прекрасні новини, причому я би додав, що це був майже один вибух, який був зафіксований в Мелітополі. Тобто це настільки точний удар був, що одним махом просто перестало існувати. Це по-перше. По-друге, я думаю, всі бачили, що ГУР оприлюднив частину відео, яке доводить, що там були залучені наші люди, які працювали на місці. І це знову шана нашому супротиву в великій родині, яка працює на Приазовщині. І, ну, чудова операція, чудова. Я, ну, вже, мабуть, що втомився і всіх втомив казати, що дійсно запорізький напрям з точки зору координації зусиль, він еталонний. Я ніде не бачу такої самої координації спротиву, маю на увазі там ті, хто залучений до спротиву в широкому сенсі безпілотних систем, сил оборони, ГУР та Ес Бе У, що і дає таку ефективність. ГУР дійсно працює досить ефективно, дуже багато ми там співпрацюємо з хлопцями по цих напрямках, тому я приблизно розумію, як це відбувається. Це підрозділи, які зайшли точно не з Донецької області, тому що там зетки стоять, наші, без, наші з ветками їдуть. Але ну, система виявлення і система моніторингу, вона плюс-мінус однакова. Ще раз кажу, що це у тому числі за рахунок людей, які працюють, наших українців на місцях, і за, за рахунок того, що а, це демонструє відповідальність ГУР. Знаєте, от що більш за все мені, мене в цій історії радує, тому що майже не, немає такої спецслужби, які не співпрацює, не намагалися співпрацювати з рухом опору, і мало у підсумку кому це вдається. Вдається лише тим, хто ставиться правильно до людей на землі, особливо людей в окупації. І о, це демонструє, що на Запорізькому напряму гурівці знайшли ключик до серця людей в окупації, і це означає, і, власне, за рахунок цього всі вдалі операції подібного роду, у тому числі ГУРа, по, по наших окупованих містах, давайте так відверто казати, за останні принаймні три-чотири місяці це завжди Запоріжжя, це Мелітополь, це Токмак, це Бердянськ, це, це, це Пологи, Розівка, весь цей напрям. Тому що це не єдина, до речі, операція ГУР, вони щось мовчать, соромляться сказати, мабуть, що не можуть по порядочності розподілити, хто з підрозділів Сил оборони має взяти на себе головну відповідальність за успіх. Але на початку цього тижня було ще одне ураження з якого шістдесят два трупи, ой, шістдесят, да, шістдесят два трупи привезли вночі в Маріуполь і вивантажували. А, і це була теж удар по запорізькій території, причому удар був у сім тридцять, а трупи почали звозити в Маріуполь вже приблизно о восьмій вечора, і там підіймали купу народу, аби цим займатися, там всяких капачів і таке інше. І теж це така сама операція. Теж удар по пункту базування, і по офіцерах, і по рядових. От Мелітополь така сама операція. Окрім того, вчора по Василівці були нанесені прям ряд прицільних ударів по пункту базування, і там теж шалені втрати росіяни понесли. Там не безпілотними системами, там, наскільки я так розумію, вже били артилерію, однак ну, били досить прицільно, там понад дванадцять влучань було вчора в Василівці. Тому запорізький напрям, він прямо, ну, в серці, що як то кажуть, да? Тобто чудово працює, чудові операції, чудові результати. Дуже хотілося б, щоб воно так далі і масштабувалося. І, ну, ну, якби дивно, що воно не перекладається на, на, на інші території. Не знаю чому, десь щось треба, як то казав свого часу Жванецький, да, в консерваторії поправить, тому що, ну, не знаю, треба, мабуть, що можна вже казати, да, візьмемо Покровськ, от що ми бачимо, знову зайшов корпус вже Азов і пішла стабілізація фронту. Я нічого не хочу сказати ні до кого, але е, таке керівництво, як Дениса Прокопенка, якого сьогодні нам нагородили, за що прям кожен маріупольць, я думаю, в серці відчув певне тепло і вдячність чергову, воно демонструє, що наскільки це залежить від керівництва на землі. Е, І все ж таки треба щось нам змінювати для того, щоб запорізький досвід був перенесений на Донецьку область, Донецьку області позитивний досвід Запорізьку область, і в такий спосіб воно рухалося у нас поступово до перемоги, тому що, ну що там казати, дві хвилі наступу зірвано на Запоріжжі, дві хвилі наступу, росіяни знов стягуються, цей президент вже підтверджує навіть нашу інформацію. Про що це каже? Про те, що хтось дуже ефективно працює на Запоріжжі, і це означає, що ну молодці, треба так працювати скрізь.
Зрозуміло. І також ви запостили відео протягом цього тижня, знову ж таки, перекидання активної техніки та живої сили на той самий запорізький напрямок. Бачимо, що росіяни не збираються зупинятися і заспокоюватися. І окрім цього, вночі через тимчасово окуповане місто їздили паливні баки. Чому вночі? Чого бояться?
Бояться, що їх зустрінуть і наздоженуть. Потяги ж наздоженяють, то автівку ще легше спіймати по дорозі. Тобто це питання безпеки в першу чергу. Тому гоняють поночі, тому що близько комендантська година, ускладнене фіксування, висока швидкість, спадає трафік на дорогах. Ну тобто, чому вночі, це зрозуміло. Так само зрозуміло, власне, чому і паливо. Тому що побили залізницю в першу чергу. Чому авто, автошляхами? Тому що паливо по залізниці по Запорізькій області бояться ганяти, тому що там наші дрони б'ють по потягах і вони без цього залишаються, тому що по території Російської Федерації вдарили по залізниці, там теж ускладнений рух, і через це власне, з переміщення палива, зокрема, воно спадає, тому вони змушені повертатись до перевезення великою кількістю вантажівок цивільних, військових, різних, але великого об'єму. Це не перший раз, таке ми минулого року спостерігали, насправді було кілька разів, але от зараз давно такого не було, причому що от одночасно зазвичай там, ну, там три, чотири, п'ять автівок, да, вантажівок оцих цистерн їдуть, а тут було багато, тут було там штук до, від п'ятнадцяти до двадцяти організованою колоною, от вони поїхали на Запоріжжя, відверто десь поповнювати ці запаси, не знаю, докуди вони доїхали, не буду обманювати, знову ж таки скажу, що комендантська година і ніч, саме для того вони, власне, це і роблять. Це добре, що їх ще в Маріуполі ми спіймали і вдалося нам це діло зафіксувати. Тому так, і рух на Запоріжжя він не спадає, в сенсі він не зупиняється. Тобто він не такий активний, як був, наприклад, два тижні тому, але він продовжується, і це точно не якісь там локальні переміщення навколо лінії фронту, а потрошки-потрошки заходять туди поповнення. Дуже цікава така річ за запорізьким напрямом, що велика кількість строковиків туди прибула. Ну, тобто вони вже формально не строковики, вони підписали контракти, але це свіжі набрані от цю призовну, весняну призовну кампанію, яких змусили підписати ці контракти. Не з окупованих територіях, ну тому і з окупованих теж, я би сказав так, да? Але за всі Росії їх туди везуть, дуже багато їх і поранених вже по шпиталях нам повідомляють є, і дуже багато їх бачать ближче до лінії фронту. Це знову ж таки ще раз каже про те, що все ж таки і людський ресурс на Росії потрошки починає не те, щоб закінчуватися, вони відчувають там певні проблеми з вільним рекрутингом, якщо дійшло до такої кількості строковиків безпосередньо на лінії фронту, тому що до того ми такого не фіксували.
Зрозуміло. І от ви згадали про удари по залізниці, і я анонсував, що ми обговоримо цю тему, мається на увазі залізниця на території Російської Федерації. Нагадаю, що вночі безпілотники атакували станцію Лиски, а це Воронезька область, і вона вважається одним з найбільших залізничних вузлів південно-східної, власне, залізниці, перепрошую за тавтологію, так званої Російської Федерації. Пане Петре, скажіть, будь ласка, наскільки це ускладнить логістику росіянам?
От дуже сильно, тому що, ну, по-перше, це шістнадцятий удар вже по, за останній місяць по залізниці, шістнадцятий. І це він, хто дивиться на карту, ми постійно це дивимось і відслідковуємо, нам дуже цікаво. Це прямо зрозуміло ланцюг, які виводяться станції, чому саме так. От дійшло до Лиски. Лиски – це велике перехрестя, величезне перехрестя, я би сказав, тому що це те, що постачає на Донецьку область, на Луганську область, зокрема Ростовську область. Ну, тобто це дійсно охоплює весь всі окуповані і навколо окупованих територій, і дуже важливо з точки зору військової логістики. Наскільки важливо? чотирнадцять потягів досі стоять, росіяни не повідомляють, що вони там щось полагодили, вони поїхали. чотирнадцять потягів – це а, цивільних, це означає, що вантажних потягів ще більше, Спізнюються і вони стоять. Це зриває на, ну, ну, на тижні фактично переміщення того, що має опинитися на лінії фронту. І, в принципі, якщо так продовжиться, і продовжаться такі удари, то я би прям оптимістично сказав, що десь в жовтні ми побачимо, коли залізниця російська стане, причому без перебільшення. Тому що що, ну, що відбувається? Да? Тобто ми ж б'ємо, а, ну, давайте відверто, да? Є диверсії на залізниці, коли ми палимо релейні шафи. Релейна шафа – це доба в кращому випадку. Чому? Тому що їх треба спалити дві. Це невелика таємниця, і одна релейна шафа взагалі ні на що не впливає, вона взагалі не зупиняє потяги. Тобто, а треба палити дві, тоді вони ще зупиняються. Це обладнання, його достатньо багато, його можна змінити. Ми не б'ємо по таких частинах залізниці. Наші б'ють безпосередньо по пунктах управління залізницею. Це електроніка, яку дуже складно замінювати. Це дуже велика проблема, вона навіть при Радянському Союзі і в нас це проблема. І швидко це не робиться. Таких в нас вже виведено з ладу щонайменше сім. По результату ударів було не факт, що росіяни встигли вже їх відновити до ефективного використання. Далі ми б'ємо по підстанціям, по підстанціям там, де електрифіковані лінії. Що це значить? Це означає, що росіяни змушені діставати тепловози, свої дизелі і тягати це, ну, звичайним дідовським способом, як то кажуть. Да? А, а враховуючи, що це треба тягнути і по є електрифіковані частини, і неелектрифіковані частини, тобто кількість е, відстань тепер, через яку треба тягнути, вона ще збільшується. А тепловозів теж не так багато, я думаю, що рано чи пізно ми побачимо удари по тепловозних депо. І, в принципі, рано чи пізно це призведе до колапсу залізниці. На цьому кусті просто росіяни не будуть встигати, не буде з чого їм ремонтувати оці електронні станції керування, по суті, а потім будуть відчувати нестачу самих дизельних тягачів для того, щоб забезпечити такий рух. Вони до цього виклику точно не готові. Це прекрасна тактика і стратегія, яка є. Жалко, що вона розпочалась так пізно, можливо, раніше ми просто не могли, але вона дасть чудові результати. Повторюсь, якщо так продовжиться, в жовтні ми побачимо колапс залізниці. Це, в принципі, дві залізниці тут зав'язані, южно-восточна, як вони її називають, да, і сєвєро-кавказька, як не дивно, вони стикуються якраз по Ростовській області, по суті. І от оці обидві залізниці просто стануть. А це є залізниці, які забезпечують фронт. І без цього росіяни вже буде фіолетово працює, там Кримський міст не працює і так далі. Да, якщо нема потягу, ти вантажівками стільки, скільки треба, не навозишся. Ні, ні, ні боєкомплектів, ні палива, нічого. В них ще залишиться море, зокрема Азовське море, але, ну, знову ж таки, я так розумію, що наша тактика, стратегія саме це і включає в себе, тому що Вся ця залізниця обслуговує всі приморські міста. Ну, наприклад, Єйськ з того боку, да, Приморськ-Ахтарськ, Ростов, Азов і так далі, вони зав'язані всю цю залізницю. Якщо воно стане, наявність моря, це не буде означати нічого, вони будуть змушені там з Керчі, з Новоазовська, і з Новоросійська тягати, ну, наприклад, паливо в Маріупольський чи Бердянський порт. А тут уже вступають в гру наші морські дрони. Ну, тобто ситуація може розвиватися досить цікаво після цих ударів по залізниці, і в будь-якому випадку вона буде розвиватися на нашу користь.
Ну, судячи із ваших, з інформації, яку ви озвучили, а також прогнозів, складається в мене враження, роблю такі висновки, що, в принципі, вигідне повітряне перемир'я Російській Федерації, зважаючи на те, що почастішали удари по ен пе зе, по залізниці та і військових об'єктах, або об'єктах, які мають дотичність до ве пе ка російського.
Так. Такі, такі є. Тому що росіяни віддають, дають собі раду, що їх удари, навіть коли вони влучають туди, куди треба влучати, да, ну не будемо казати, що вони ніколи нікуди не влучають, це, ну, було б теж самообманом, але це не відповідає ефективності, як влучаємо ми. Ну, фактично, ми вже привели до колапсу ен пе зе, да, в них з них дев'яносто п'ятий бензин, вони не можуть його експортувати. В них зупинилось вже кілька великих ен пе зе, які ключовими є, і, і це складний процес. Для них це критично. Вони не скажуть цього вголос, але для них а, повітряне перемир'я набагато важливіше для нашого. У нас здебільшого ми страждаємо в цивільних містах, а там страждає безпосередньо ве пе ка. І росіяни дають собі клепку. Вони, ну, зрозуміло, не люди, вони, зрозуміло, прагматики, вони взагалі російська, але вони не дурні. Ну, не варто їх малювати от без, там, нескінченно ідіотами. Там вистачає ідіотизму свого і, і дурості, але це не означає, що вони не віддають собі раду так, як воно є. Давайте скажемо так, Путін станом двадцять четвертого лютого двадцять другого року і Путін станом на зараз – це різні Путіни з точки зору оцінки ситуації. Це вже не той Путін, який вірив, що за три дня вони окупують Київ. Він віддає собі, ну, вони розуміються, що до чого йдеться. Тому і така гра, до речі, йде з Трампом, тому вони затягують перемовини, тому ці вся, вся, всяка діч озвучується, тому що він, вони досягають своїх мети. І вони розуміють, що їм треба ще два-три місяці повоювати до того, як переходити до стану реальних перемовин, якщо там Трамп не почне знімати санкції. От і все, що відбувається. Тому повітряне перемир'я і оці інсайди, які стали просочуватись, і це ж ідея росіян була, судячи з інсайдів про, про таке перемир'я, вона не, не взялася не, не звідки, да? Вона от і є, власне, ціллю захистити власну інфраструктуру, яку вона в інший спосіб вони захистити не може.